In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus. А українською ця фраза звучить так: в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. От тільки латиною спірітус означає також спирт. А не п'ють спирту чи горілки в церквах тільки тому, що християнство виникло раніше за оковиту. От і доводиться церковникам вином задовільнятися. Хоча спирт у 14 столітті у Франції винайшов саме чернець-алхімік. І, як усі відкриття, спирт винайшли зовсім випадково. Монах шукав еліксиру молодості.
Щоб отримати еліксир молодості, монах змішав те, що не доїв у трапезній, вино та цукор, а за кілька тижнів вирішив закип'ятити цю суміш, накривши її мідним тазиком з водою. Рідину, яка утворилася на стінках горщика, монах і назвав спиртом, тобто духом вина.
Тоді він і сам не зрозумів, що винайшов перший самогонний апарат, більше сконцентрувався власне на рідині.
Мій елексир робить старця молодим, втомленого бадьорим, сумного веселим.
У Європі так і не здогадалися про те, що спирт можна пити сам по собі, а не як ліки, аж допоки диво-рідина потрапила на Русь. Тут вона припала до душі і відразу набула статусу національної. Шляхом безперервного експериментування спирт медичний перетворили на дивонапій. То й була легендарна горілка, тільки в 14 сторіччі її ще так не називали. І лише в 19-му видатний горілчаний майстер Дмитро Менделеєв видає справжню 40-градусну амброзію – горілку.
И то, что якобы Дмитрий Иванович Менделеев установил там какую-то нужную концентрацию, это совершенно неправда. Еще до него было выведено раствор с градусной концентрацией 38,3.
Здавна люди збагнули основні властивості оковитої. На відміну від пива, безалкогольної горілки не існує. Пляшка білої зранку скорочує робочий день на 8 годин. А ще горілка дуже калорійна. У 100 грамах її міститься 235 калорій, тоді як у пиві не більше як 50. Одначе пити не закушуючи, все ж не радимо. Та інфошок іде далі і відкриває таємницю слов'янської пиятики. Корені цього явища сягають далеко в історію, адже до 19 століття горілку продавали лише відрами по 12 літрів кожне. Ну як тут не спитися? До того ж, здавна на Русі горілку використовували як цілющий напій. Нею лікували застуду, шлункові кольки та захворювання шкіри. А вислів «горілка – це отрута», запевняють історики, вигадали ті, хто не має почуття міри.